Так, друзі, всім доброго вечора. Так, приїхали мої, дивіться, дві ось помічнички, які.
Нет, стоп, удаляй. Та удаляй, та не надо нас снимать.
Чого? Чого не треба?
Та ну ну фу, ну не надо.
Та не видумуй, все, все супер.
Лав.
Так, друзі, це мої кролики, це мої діти. Зараз покажу ще я. А ось і я, друзі. Так, що, всім привіт. Зараз зайдемо в крольчатник. Я забив сьогодні трьох кроликів у нас. Звільнилася навіть не трьох, а чотирьох. І прибрав одного племінного самця старого. Все, зараз хочу трішки зробити перестановочку. І потім відберу собі гарного самця молодого термонця. Е, е, як, щоб вона, він точніше був у мене як на третю лінію. Подивлюся по своїм записам, де там, що там, як там від цього кролика. І тоді залишу, відберу вже. Все, зараз зайдемо в крольчатник, я вам покажу трішки, розкажу. Е, навіть покажу, що я знайшов в сінові знову. Я був шокований, не знаю, підскажіть, чи залишати, чи не залишати. Вже кінець другого місяця літа у нас. А у мене зараз подивитись, що є. Так, ну що, я світло включив, кури в мене тут ходять, друзі. Так, значить, що я хотів вам зразу показати. Так, збавлю нашу музику. Так, тут я трьох кроликів, ті, що я говорив друзям, я забив. Це в мене були помісні, все, вони пішли на м'ясо. Набагато раніше навіть, чим термонці. Це помість була термона з Каліфорнії, друзі, щоб ви були в курсі. Так, і забив нашого старого самця термонця, який тут у нас був. Все, залишилось у неї у мене молоднячок і середній. Тепер треба буде відібрати, я подивлюся. Мені отут ось подобається самчик, тут один є. Ну, по суті, треба подивитися в мене, я ще раз говорю, книжку і подивитися, щоб в мене був від цього самця, від старого. Так, тут у нас все, по суті, нормально, без, тут без проблем. Так, тепер, тепер що тут? А тут, дивіться, в мене квочка сіла. Так, я тут задоволений, бо тут у мене всі голубі яйця. Тут чисто породні, все як положено. І, друзі, зараз покажу, якщо там вона сидить, що ви побачите. Вон, ви бачите? І теж у мене там сидить квочка. Я трішки, чесно кажучи, був шокований, тому що я такого не очікував. Мені скільки їх і не потрібно. Мені і, і качка сидить, і дві квочки сидять. І у мене тут квочка сидить ще ось. Зараз напомню вам, сидить на куропатках, на яйцях.
І кожного дня я її підкладаю, вже майже пройшло скільки там днів, сім, я підкладаю з куропаток, підкладаю її яйця. Я думаю, що якщо в нас вилупляться, то там куропатки почнуть лупитися точніше, то я тоді буду їх забирати, або цю ось сіточку поставлю, ну буде видно тоді. Десь, я думаю, або там у мене я пристрою їх. І буду ждати, коли вже вилупиться остання в мене куропаточка. Якщо, дай Бог, що у нас все тут вийде. Все, оце такі трішки новини по нашому тут крольчатнику. Я те вибиваю, те в мене тихенько, бо я ж кажу, так, а тут зараз подивимося, є щось. Тут є теж яйця. Надо ще залізти буде туди, подивитися. Зараз, мабуть, поставлю драбину і залізу ще подивлюся на ту квочку, що там під нею. Бо я так побачив, але не шарудів там нічого. Ну що, драбину я поставив. Ліземо. Зараз подивимося, що у нас тут. Дивіться, яка красунька. Тут у нас сидить, ви бачите, да? Гарна мамка зараз. О, ти моя Саня. Ага, там голубі яйця, майже всі голубі, тільки одне. Ага, і скоро, ви бачите, да? І скоро буде у нас тут теж лупитися. Там нема нічого. Так, ну, оце ви побачили, да? Що у нас дві квочки. Цю квочку я очікував, що вона буде. А тієї я там навіть і не думав, що вона там є. Тим паче я там е, забирав сіно звідтіль. І випадково, дуже випадково я це побачив, що вона там сиділа. Якби не забирав сіно, то я б туди і не доліз, тому що це сіно йтиме на зиму і воно не буде. Так, що, друзі, тепер ще? Тепер я хочу розсадити, отут прибрати. Зараз підберу кроликів і пересажу отам, де в нас був помісний кролик, щоб їм трішки було тут легше. А потім уже відсажу, подивлюся, я ж говорю, що виберу гарного самця, передивлюся тоді вже собі. Так, все, зараз я це роблю, передивляюся і вправляюся, бо вже в нас вечір. Треба вже буде далі хоч відпочити. Так. Ну, такі кролики на вагу. Тихенько. Ну, тихенько, тихенько. Це самчик. Ну, зараз передивлюся. Тут всі самиці, самчики. Ні, це дівчинка. Одну.
Це дівчинка. Ого. Йому вже легше тут буде. Це хлопчик, дивіться, які. Ви бачите, які гарнюні вже яйця. Це дівчинка. Три. Так, все. Троє там, троє тут. Тут таке, як троє хлопців, а там троє дівчат. Значить, тоді можна вибрати. Дуже гарні вже, дивіться. Ось я вам показав, да, їхні балабухи, взагалі бомба. Це, ладно. Все, і тоді я вже вичищу. Все. Тепер я вправляюся. І все, і відпочиваємо, друзі. Так, всі... Так, навіть не знаю, що робити. По суті, вони мені вже не потрібні. У мене цих достатньо. І скільки вона тут сидить, я як то в ту сторону навіть і не заглядав, не дивився. Я зайшов, тут кинув, світло не включав. І все, і погнав далі. Дивлюся, вони всі ходять, всі живі. Тут яєць немає внизу. Я туди більш заглядав. А там старий був пух. Я туди навіть, навіть і не думав, що вона туди може нанести і сісти. Так, добре, будемо щось думати. Так, оце так. Зараз ідемо в крольчатник. Яблука ось треба підперти гілку. Вже такі яблука здоров'я аж гнуть. Там включимо світло. Можемо зайти отак, щоб я не відкривав. Зайдемо в ціль. Так, у нас там квочка сидить. Так, вчора я подивлюся. Яєць не брав, що там у мене тут сидить. І там лежать. Скільки посчитаю, бо я підкладаю, а не, не рахую я. Скільки під нашою цією квочкою вже тут багатенько добре сидить вона. Квочка накормлена гарно. Так, раз, два, три.
Ну, зараз я, мабуть, всі перепровірю. Спочатку перепровірю на п'ять, сім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Все, дванадцять штук. Більше підкладати поки що не буду. Хватить. Так, все прикриваємо. Бо вчора вона сіла аж туди. А скільки вона сиділа, не знаю. Так, що, друзі, у нас тут? Зараз, як завжди, покормимо зараз наших кроликів. Так, друзі, дивіться, є гарні каліфорнічки, кому потрібно, звертайтеся. Вже можна їх розв'язувати, парувати. Самці на вибір є. Є ось такі термонки, я вже собі залишив. Є такі дві гарні термонки, взагалі бомба. Ви бачите, теж вже пора їх парувати. Якщо ні, підуть на м'ясо. Ну шкода просто, просто шкода такі гарні кролиць бити на м'ясо. І там он молодняк, теж гарні, дивіться які. Ось вам покажу, я відсадив. Дивіться, які гарнюнькі. Бачите, чим мені подобається, що внизу хоч і говорять, що кури, вони вигрібають, кури тут поїдають. І майже тут немає мишей, тільки ото всі нові, що можуть завестися. Ну, то в мене були кошенята. Я так поки що зроблю. Були кошенята, то я не бачив тут. Вони трішки мені мишей відігнали, але ви ж бачите, десь пішли з кінцями. Уже як дві неділі немає ні кошенят, ні кішки. Так, зараз заглянемо, що у нас тут. Тут у нас мамка сидить. Туди лізти не буду. Я думаю, що вона там теж сидить. Да, вон, бачите? Вон, тільки голова торчить. Все. Всі у нас сидять по своїм місцям.
Так, цю кролицю як ну, теж не розв'язав. А ті в мене поки що ця кролиця так і не навела. Час пройшов, маточник стоїть, але нічого, нічого там і не було. Зараз подивлюся, бо я не... Ні, бачите, немає. Пустий маточник, дивіться. Дивіться, як тікають зразу. Бачите? Куди біжим? Куди біжим? Раз, і туди до мамки. Раз, і перепригнуло. Теж буде, надо, буде прибрати, щоб вони не лазили. Ну, поки лазять, їм тут не подобається цій мамі. Ви бачите, вони теж поки така жара, всі повністю в линці. Жарко дуже їм. Так, ну оці такі наші самці теж в линки поки що. Жара в нас спала. То поки я случку теж самців поки що не пускаю.